Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Хлопці, сьогодні знімаємо ролик. Ти грабіжник, ти поліцейський. В тебе кейс, ти біжиш, а ти його доганяєш.
Доброго дня, мої дорогі підписники! Ви на каналі Готуємо з Аріною. Сьогодні у нас особливий рецепт – салат з води та настрою. Це сімейний секрет, який показала мені мама. Навіть якщо у вас три інгредієнти, головне, як ти їх подаєш.
Вставай сюди. Тут світло топ, сонце ззаду, ідеальний фон для танцю.
Я вже бачу, як буде мільйон переглядів.
Тато, ви знаєте, головний інгредієнт будь-якої страви — це вигляд того, хто її готує.
А я думала, головний інгредієнт будь-якого відосу — це коли в кадрі відбувається хаос.
Я нічого не крав. Це моя сумка. Чому ти йдеш за мною з самого банку? Сидіти поліції.
Можна якось обережніше? Це була основа всього рецепту.
Вибач, мала, я просто утікав від закону.
Від якого закону? Я тобі такі слова писала?
Я не знав, що ти знімаєш в цей момент.
Ти можеш не тупити, ми вже другий день знімаємо цей ролик.
Ви мені щойно зіпсували момент, коли додавали секретний інгредієнт.
Та такий ти секретний інгредієнт, це ж вода і сіль.
Може, туди ще цукор покладеш і компот зробиш.
Можна тихіше, моїм підписникам не подобається, як на фоні кричать.
Можна танцювати в іншому місці, а ти посуду свою розклала, як на базарі. В мене гострий сюжет, а виглядає як комедія.
Ти можеш мене не відразу ловити? Цей ролик про бандита, а не поліцію.
Закон завжди перемагає.
От що ви знімаєте? TikTok? Це вже не в тренді. В YouTube можна буде дивитися відео навіть через 10 років. Це архів людства.
А в TikTok можна стати зіркою за один день і не треба чекати півжиття.
А ще в TikTok весело і не нудно, як у ваших кулінарних шоу.
А Instagram все красиво. Світло, ракурс, стиль — це мистецтво.
А я думаю, що найкраще — це коли все змішати, бо хаос — це теж мистецтво.
А що мені ваша кулінарія? Мене більш цікавить, якби цей салат з води можна було б продати.
Ой, нариваєшся. Тут люди мистецтвом займаються, а ти.
До речі, цей салат ідеально підходить для тих, хто хоче схуднути за один день.
А може, досить вже тих зйомок? Краще скажіть, що любите робити, коли не знімаєте.
Я люблю співати і зніматися у кіно.
А я люблю малювати, але знімаю танці.
Я люблю фоткати природу, особливо квіти.
А я роблю відео про те, як усі роблять відео.
А я катаюсь на скейті.
А я люблю збирати лего, іноді знімаюсь в роликах у Ані.
А давайте зробимо одне велике відео разом.
О, і я приготую свою фірмову страву.
Із води і соль?
Додай хоч лимон для смаку.
І зробив все красиво. Забула можна виставити в Інстаграм.
А я можу красти ложку, щоб було веселіше.
А я її поверну, і всі будуть в захваті.
Крок перший. Додаємо сіль у воду.
І робимо ось так, щоб кадр був живим.
І підкидаємо ложки, як на чемпіонаті.
Це просто бомба. Вірусний контент забезпечено.
А це щоб додати сюжет.
Зупинися, ложка це доказ.
Знаєте, говорити наживо набагато цікавіше, ніж у коментарях.
І емоції справжні, а не емодзі там якісь.
І можна танцювати без обмежень у хвилину.
І хлопці входять краще за будь-який фільм.
А головне, що ми тут всі разом.
І навіть ніхто не сердиться, що я вкрав ложку. Бо я її вже поверну.
Люди, друзі, діти, зверніть увагу навколо. Біля вас завжди є ті, які стануть для вас друзями. Вам тільки їх треба помічати.